Вітаємо вас на ютуб-каналі Уманського національного університету. Ми розпочинаємо нову рубрику – інтерв'ю з неймовірно талановитими студентами та людьми нашого університету та міста. Сьогодні у нас в гостях не просто команда, а справжній вибух позитиву, енергії й сміху. Вони знають, як зробити будь-яку життєву ситуацію на жарт, а також зможуть розсмішити навіть найсерйозніших людей. Отож, зустрічайте! Команда.
Круті перці! Латмір Олександр, капітан команди.
Руміна Настя, конференсьє команди.
Мазурець Ілля, заступник капітана.
Бурбеза Аліна, звукооператор команди.
Ми – збірна студентська команда Кубку допомоги З С У, а також призери весняного кубку.
Що ж, розпочнемо наше інтерв'ю з розминки під назвою «Бліц-опитування». Перше запитання. Якщо б ви були мемом, який саме?
Це мерзость. Це реально мерзость.
Міша, все, давай по новой.
Да я хоч черевики зніму, подожди, дорогая.
Фоткала? Ні, я відео знімала.
Кого в команді смішити найважче?
Ілюшу.
Напевно, Аліну.
Ілюшу.
Нашого звукооператора Аліну.
Найдивніша порада перед виступом.
Мабуть, не повторяти текст, щоб не забути його.
Раму зібрали і на сцену нормально вийшли.
Напевно, що говорили мені, не нервуйся, все і так хорошо. А хоч, хоч не, було все погано.
Саша мені казав, та все нормально.
Якби знімали фільм про вашу команду, яку він мав би назву?
Начинені перці.
А, так це вони?
Шалені перці.
У мене не то на городі.
Головний страх перед виходом на сцену.
Напевно, що буде видно труси.
Я звукооператор, я не на сцені, я над сценою.
Забути слова.
Забути слова, е, зробити якось не так, відігратись і показати себе погано.
Три речі, які є завжди з вами на репетиції.
Сценарій, павербанк, енергетик.
Є зошит, два кресла, а що ще нам надо?
Блокнот, ручка і хороший настрій.
Аліна, Ілля і Настя.
Ваш головний талант, окрім того, як смішити людей.
Ес ем ем.
Напевно, спілкуватися з людьми, розвивати свою комунікативність і так, десь працювати, майже це вмію.
Мабуть, комунікабельність, е, з кожним можна знайти спільну мову.
Відпочивати.
Як, на вашу думку, виглядає ідеальна репетиція?
Коли ми за одну репетицію можемо написати весь матеріал і поставити його на ноги.
Коли майже все не ідеально і потрібно все покращувати і стремитись до вищого.
Коли всі займаються своїми справами.
Коли Сашко на міни запізнюється.
Найкумедніший фейл на сцені.
Переплутав слова і вийшло так, що відіграв е, роль іншого учасника команди.
У нас була мініатюра е, з обпаленим бревном, І Саша тримав її в руках, а потім в кінці, після виступу, вийшов на сцену весь чорний.
Забули, як звати журі в певній інтерпретації.
Ми наскільки круті, що навіть не помічаємо свої фейли.
У кого з команди найнепередбачуваніший гумор?
В Ілюші.
Ну, напевно, що Ілля.
Мабуть, в Аліни.
Сашка.
А зараз перейдімо до запитань. Хто був ініціатором створення команди і як ви потрапили в команду?
Ініціатором створення нашої команди був безпосередньо сам творець Кубку гумору Сергій Крикун. Спочатку в цій команді мало бути два Івана, але нашу першу гру грали два Олександра, але зараз ми в такому складі, якому є.
Що б ви робили, якщо не К В Н?
Я думаю, що я приділяв би увагу студраді свого факультету, ну і загалом був би дуже активним, а також би десь підробляв би.
Я б, мабуть, просто працювала.
Я б, мабуть, більше приділяв увагу студентському життю, е, розвивався в студраді, ну і також ходив би десь на роботу.
Я б розвивала себе у сфері ес ем ем.
Хто ваш головний критик? Журі, мама чи дзеркало?
Наш найбільший головний критик – це ми. Якщо самі себе не закритикуємо, то ніхто нас не закритикує.
Звідки ви берете натхнення?
Голови?
Іноді береться натхнення з фільмів, мультфільмів або навіть якихось казок, які ми дивилися або читали раніше.
Хто в команді говорить найбільше, але не по темі?
Ну, в нас не по темі, ну, такого прям немає.
Олександр.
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 Опишіть кожного члена команди в одному слові.
Настя – непередбачуваність. Аліна – чіткість дій. Ілюша.
Е, Саша – вітряність, Ілюша – серйозність, Аліна – управління.
Аліна – відповідальність, Настя – душа компанії, Олександр – головна зануда компанії.
Ілюша – спокійність, Олександр – комунікативність, Анастасія – сміливість.
Хто в команді найкраще імпровізує і хто просто імпровізує замість тексту?
Я.
Стовідсотково Саша.
Не тільки Саша, я також.
Рішення майже одноголосно прийнято.
Підписуйтесь на інстаграм нашої команди, а також кожного з нас.
А також приходьте на наші виступи, тому що квитки з концертів ідуть на потреби зе ес у.